Іванна, 26. Що мене чекає в особистому житті? Треба вказувати завжди статус вільна чи заміжня. Іванна, 26. Що вас чекає в особистому житті в найближчий час? Я дивлюсь найближчий час, а якщо вас цікавить щось більш детально і на протязі року, на майбутнє, тільки звертатися особисто. І так, Іванна, 26. Що вас чекає в особистому житті найближчого часу до 3 місяців? Людина, яка за кохання, людина, яка за серйозні стосунки, людина, яка хоче, щоб її любили. Це імператриця, яка може стати хорошою дружиною, хорошою мамою, хорошою в усіх планах. Ви будете стояти перед вибором, у вас будуть знайомства, ваше життя може кардинально починати змінюватися. Але ви, скоріш за все, підете або в роботу, або в хобі, або навіть в себе. У вас можуть початися труднощі, зв'язані з фінансами, з паперами, з чимось таким. На шляху є молода людина, це лицар, це людина, якій понад 25 років, десь так. І позаду у вас є болючі відносини. По тузу жезлів можу сказати, що якщо буде знайомство, якщо будуть відносини, то це відносини так, як спалахнуть швидко, так швидко вони і погаснуть. Жезли – це вогонь, і жезли – це пристрасть. Тому якщо ви одинока і ваші відносини закінчилися, позаду є болючі відносини, які закінчилися, у вас на шляху є молодий лицар, з яким можливі відносини, і в парі з цим чоловіком все спалахує швидко і швидко навіть, більше скажу, воно тухне швидше, ніж спалахує. Якось так.